Селятин є найвіддаленіший населений пункт Чернівецької області. Дістатися сюди з Чернівців потрібно приблизно три години, враховуючи гірську місцевість та дороги. Взимку добратись до Селятина ще складніше. Тут постійно сніг та морози. Лікарі Буковинського клінічного онкологічного центру приїхали до Селятина, щоб провести обстеження та консультації для місцевих жителів. З якими скаргами на здоров'я звертаються жителі віддалених сіл та містечок, та які недуги у них діагностують під час обстеження. Про це у програмі «Здоров'я у фокусі».
Пацієнтка з кровотечею, має вузлову фіброміому матки, має вузол надзвичайно великих розмірів. І зараз вона звернулася за рахунок того, що вона почала знову кровити. Треба мати оперативне лікування. Да. Жінка матиме оперативне лікування. І причому швиденько. Бачите, вчасно. Ми приїхали вчасно.
Світлана Галиця, жителька Селятина, про приїзд чернівецьких лікарів дізналась від сімейного лікаря.
Вирішила, ну, як то кажуть, не дарма, бо виявилися певні е, хвороби, які є у мене, які треба усувати негайно.
Пацієнтка одна звернулася зі скаргами, які турбують вже тривалий час. Це порушення менструального циклу, аномальні маткові кровотечі, болі внизу живота. І при огляді одразу ж на кріслі ми виявили міоматозний вузол, це доброякісне утворення матки, який народжується. Тобто зараз вже перебуває в цервікальному каналі і, по суті, виходить з матки. Цей стан потребує оперативного лікування. Жінка проінформована, ми надали контакти, направлення, вона приїде до нас у центр, дообстежиться.
Ну, можна сказати, що давно вже також, що так не було такої нагоди. Не всі можливість мають поїхати. Може, є можливість, нема часу. А от так у нас віддалені такі дуже хутори, люди ну, не завжди можуть доїхати. А так це дуже прекрасно, що приїхали, і тим більше, що це безкоштовно.
Обстежитися у лікарів онкоцентру прийшло чимало жителів Селятинської громади.
Відколи коронавірус і оці війна ця, і це мене стормозило, я нікуди не можу йти.
І все. І я не можу до Чернівців добратися, і мені плохо дуже. І я вирішила, як могла, не могла, бо дуже мені ноги дуже плохо, і все, ну, рішилася, бо я довіряю дуже лікарям чернівецьким.
У мене є потреби, хвороба після родів дитини, я хотіла би постежити на У З Д. У Путилу немає як поїхати, немає можливості, а Чернівці теж далеко. Дитина грудна, немає як лишати. А тут знайшлася нагода, та й ось прийшла.
Я жителька Шепота, але ми всі тут з'їжджаємося, нам давали знати, що це має бути. Ну, це, це дуже, дуже, дуже вдячні люди. Це такі взагалі дуже вдячні за таке, що це безплатно, виїжджають, кожного щось безпокоїть, у кожного щось є своє.
Я колись поламав, у мене дев'ять переломів ребер, то впав на борт на машину. Ну, це вже давно було, десь років дванадцять назад, так, тринадцять. Але почало безпокоїти і дихати не дає. Сказав, щоб я у, у перший попавший момент прийшов, пройшов бронхоскопію. Дуже файно обслуговують і приїхали в наше село віддалене так далеко. Ми дуже вдячні, що хтось про нас ще дбає у такий поганий і тяжкий воєнний час.
Звернувся чоловік із скаргами на загальну слабкість, задишку, похудання. Форму рекомендовано звернутися в онкологічний центр для проведення бронхоскопії, можливо, комп'ютерної томографії і з вирішенням подальшої тактики лікування.
Під час обстежень жителів Селятинської громади лікарі Буковинського онкоцентру виявили чимало захворювань.
Майже у кожної людини, яка до нас звернулася. У кого патологія матки, у кого патологія щитовидної залози, патологія молочних залоз. Тобто доброякісні пухлини були у кожного, хто прийшов. Є, були такі пухлини, які можуть перероджуватися.
Виявили утворення в проекції додатків, умовно доброякісні за даними У З Д, які потребують спостереження надалі. Також пацієнтка з множинною міомою матки, це також доброякісний процес, але це симптомний процес. Він викликає маткові кровотечі, анемізацію організму.
Лікарка-онкогінеколог Оксана Івіна каже, що позитивним є той факт, що жінки у віддалених селах та містечках частіше звертаються за профілактичними оглядами.
Наші виїзди мають на меті не тільки профілактичні огляди, а й спілкування, інформування пацієнтів, скорочення тої дистанції між лікарем і пацієнтом, що, звичайно, формує більшу довіру до лікарів і заохочує людей звертатися для профілактичних оглядів.
Сімейна лікарка Селятинської амбулаторії Уляна Лазар зазначає, такі приїзди лікарів Буковинського онкоцентру важливі для жителів віддалених сіл та хуторів.
Для нашої місцевості це дуже важливо, бо добиратися дуже важко. Е, У нас віддалена місцевість, то люди дуже задоволені такими приїздами. У нас є віддалені села, що вони навіть і у район їм Важко добиратися, то це ще й дуже добре.
За дві тисячі двадцять третій рік в Чернівецькій області було вперше виявлено більше тисячі вісімсот випадків вперше виявлених новоутворень різних локалізацій, різного ступеня ускладнення. Тобто можна говорити про те, що збільшується кількість онкологічних захворювань. Враховуючи бойові дії, враховуючи те, що у нас є віддалені райони в області, де мешканці не мають змоги отримати в повному мірі медичну допомогу або медичну консультативну допомогу, Буковинський клінічний онкологічний центр прийняв рішення, що наші фахівці будуть виїжджати в віддалені райони нашої області, надавати консультативну послугу і виявляти на ранніх стадіях онкологічні захворювання, що в подальшому дасть змогу давати більший шанс на життя тим пацієнтам, в яких виявлені онкологічні захворювання.
Лікарі Буковинського клінічного онкологічного центру разом з громадами планують виїзні обстеження та консультації. Інформують місцеве населення про важливість обстежень у лікарів-онкологів для ранньої діагностики та профілактики раку.